Вправа 130. З 5000 осіб дорослого населення селища 40% працює в районному центрі, а 20% від решти на підприємствах селища. Скільки осіб працює на підприємствах селища? Ну що ж, давайте крок за кроком дізнаватися. Спочатку знайдемо, а скільки ж у нас населення осіб працює в районному центрі. Що для того необхідно? Записуємо перша дія. Отже, 5000, якщо ми поділимо на 100, то ми дізнаємося, скільки це 1%. Відсоток – це сота доля. Так, а таких відсотків нам треба 40, то результат множимо на 40. І це дорівнює. Ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то у нас вийде 50, що множиться на 40. І це дорівнює 4 помножити на 5 – це 20, і 2 нулі – це 2000. Отже, 2000 записуємо чого осіб. Осіб працює в районному центрі. Гаразд. Ну що ж, потім сказано, що 20% від решти на підприємствах. Нам треба знайти решту. Всього 5 тисяч, 2 тисячі працює в районному центрі. Яка решта? Від 5 тисяч потрібно відняти 2 тисячі. Записуємо друга дія. 5 тисяч мінус 2 тисячі. Це дорівнює 3 тисячі. Чого пишемо в дужках осіб? Це у нас буде решта. Гаразд. Ну а зараз ми знаємо, що 20% від цієї решти працює на підприємствах. Скільки ж це буде? Потрібно знайти 20% від 3 тисячі. Ну що ж, давайте знаходити. Записуємо третя дія. Отже, 3 тисячі. Якщо ми розділимо на 100, то ми дізнаємося, скільки у нас буде 1%, але таких відсотків нам треба 20, то результат множимо на 20, і це дорівнює. Ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то вийде 30, що множиться на 20, це дорівнює 3 помножити на 2 – це 6, і 2 нулі, то разом буде 600. Записуємо чого в дужках осіб. Осіб. Ну і пишемо працює.
На підприємствах селища. На підприємствах селища. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитують, скільки осіб працює на підприємствах селища. Записуємо 600 осіб. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.